Доброго дня, мій друг, сьогодні ми відкриємо світ. Ми разом здолаємо всі бар'єри, вірю в тебе.
Вітаю вас на нашому уроці! З вами знову Яна Воротнікова. Діти, якщо під час онлайн-уроку ви почули сигнал повітряної тривоги, то негайно зупиніть відео та прямуйте до найближчого укриття або безпечного місця. Безпека – це найголовніше. Після відбою тривоги ви зможете повернутися до перегляду нашого уроку. На цьому уроці ми розглянемо тему автоматизація та електрифікація в побуті та на виробництві. Ну хто ж з нас не мріяв про джина, дракона, бажання або хоча б помічника, який буде розуміти твої найзаповітніші мрії чи бажання, та ще й виконувати їх. І щоб кількість бажань була не обмежена, ну, наприклад, коли повертаєшся додому, твій дракон бажань вмикає улюблені музичні треки, слідкує за оптимальною температурою в кімнаті, виконує, вимикає кондиціонер, як особистий такий дворецький зустрічає гостей та повідомляє тобі, слідкує за строками придатності та наявністю продуктів у холодильнику. Думаєш, фантастично? Так, але це реально. Тож розпочнемо. Будинок, який обладнаний найсучаснішими технологіями, називають розумним. Він може готувати їжу, формувати список покупок, охороняти та навіть розмовляти з мешканцями розумного будинку. І це все стало реальністю завдяки електри... електричній енергії. Електрифікація стала основою для створення розумного дому. Без електроенергії більшість функцій розумного помешкання була б неможлива. Електрифікація – це єдиний у часі процес виробництва, розподілу і споживання електроенергії. Саме електрифікація дала змогу людству створити більш ефективні, зручні та екологічно чисті технології для виробництва, транспорту і побуту. Ну, а яка ж на вигляд електрифікація в побуті? Ну, це перехід від ручних засобів до електричних. Це справжній прорив у розвитку цивілізації, який радикально змінив наше повсякденне життя. Завдяки історичним фільмам, книгам ви знаєте, яким був побут до появи електричної, електричної енергії. У дев'ятнадцятому столітті, щоб освітити кімнату, потрібно було запалити свічку або газову лампу. Світло було слабким, миготливим. Також кімната наповнювалася їдким димом і неприємним запахом. Таке освітлення часто було причиною пожеж, тож людство працювало над пошуком безпечної доступової альтернативи. На заміну відкритому вогню прийшли лампи розжарювання.
Лампа розжарювання, як ми її знаємо сьогодні, є результатом роботи багатьох винахідників протягом декількох десятиліть. Одним із численних учених та винахідників, які працювали над цією технологією, був Томас Едісон, а ще Нікола Тесла. А чи відомо вам, які ще винахідники зробили ці вчені? Сьогодні за допомогою вимикача ми миттєво отримуємо яскраве, стабільне світло в будь-якому куточку нашої оселі. До того ж, лед-лампи мають нам змогу економити енергію, вибирати колір та яскравість освітлення. Вранці, щоб змолоти каву або зерно, люди використовували відповідно для кави ручні млинки або жорна для зерна. Це була важка й трудомістка праця. Сьогодні електричні подрібнювачі, кавомолки або блендери виконують цю роботу за кілька секунд, даючи нам змогу отримувати ідеальний результат без зайвих зусиль. Продукти зберігаються в погребах або на вулиці в холодну пору року. Влітку м'ясо та молочні продукти через такі умови зберігання недовго залишалися придатними до споживання. Сучасні ж холодильники не лише дають нам змогу зберігати продукти свіжими протягом тривалого часу, а й мають різні режими для різних типів продуктів, а також функцію швидкого заморожування без льоду. Без електроенергії вам потрібно було прати весь одяг вручну, терти, відтискати та сушити його на сонці або біля вогнища. Натомість пральні машини економлять ваш час, дбайливо доглядають за одягом, маючи різні режими для різних типів тканин. Ці та інші приклади показують, як технологічний процес змінив наше, наше життя, роблячи його комфортнішим, ефективнішим та безпечнішим. А що ж відбувалося на виробництві завдяки електрифікації? Електрифікація на виробництві дала змогу змінити ручну працю та механічні машини з паровою тягою електричними машинами. Це збільшило продуктивність, знизило вартість виробництва та значно підвищило безпеку на робочих місцях. Заміна парових машин електричними моторами в кінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття дала змогу фабрикам бути більш гнучкими в розміщенні обладнання, оскільки їм більше не потрібно було будувати великі парові котли. Раніше ткацькі верстати працювали на ручному приводі, і ткачам потрібно було витрачати багато часу та зусиль на виробництво тканини. Після електрифікації електричні ткацькі верстати значно прискорили процес виробництва, даючи змогу виробляти тканину швидше і дешевше. Фабрика текстилю в Англії першими почали використовувати електричні мотори для приводу ткацьких верстатів. Такий підхід позитивно вплинув і на якість тканини. Разом з електричними приладами на виробництво прийшло і електричне освітлення. Це дало змогу працювати вночі та підвищило безпеку робочих місць. До слова, компанія Ford упровадила електричне освітлення на своїх заводах, що дало змогу збільшити робочий день та виробничу потужність.
У металургійній промисловості до запровадження електрифікації великі молоти для кування металу працювали на паровому приводі або за допомогою водяних коліс. Після електрифікації електричні молоти стали набагато потужнішими, і це дало змогу обробляти більші обсяги металу з меншими витратами ресурсів. У друкарській промисловості машини потребували ручного управління. Нанесення чорнил та встановлення паперу виконували працівники в ручному режимі. Після електрифікації електричні друкарські машини змогли друкувати тисячі сторінок за годину, що революціонувало видавничий бізнес. Наша Україна – це аграрна країна, ну тому ж як не згадати про сільське господарство і відповідні технології. Фермери використовували ручні інструменти або тварин як тягову силу для обробки ґрунту. Електрифікація сільського господарства зробила значну частину технологічних процесів механізованими і комп'ютеризованими. Електрифікація виробництва не тільки підвищила продуктивність та ефективність, а й змінила спосіб, яким ми дякуємо про, про промисловість і виробництво. Усе було чудово, проте є одна проблема. Це одна з ключових екологічних та економічних проблем сучасності. Щоб знайти сталі рішення для планети, людство має розуміти проблему, яка називають збалансованим розвитком. Розгляньте використання відновлювальних джерел енергії, як от сонячні панелі або ж повітряні турбіни. Дослідіть, які технології зберігання енергії доступні та ефективні для вашого регіону і як вони впливають на збалансований розвиток. На сьогодні досить. Продовжимо на наступному уроці.
На цьому наш урок завершено. Дякую за вашу увагу та старанну роботу. Не забувайте повторювати вивчений матеріал і бути готовим до наступного заняття. І пам'ятайте, навчання – це крок до вашого майбутнього.